Забезпечення безпеки та комфорту мешканців у зимовий період залишається одним із головних пріоритетів Шосткинської громади. Важливу роль у цьому відіграють пункти незламності. Вони забезпечують тепло, електрику та усі необхідні ресурси для мешканців, особливо під час перебоїв з постачанням енергоресурсів. Як зазначила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, навчальні заклади адаптовані до нових реалій. Кожна школа має план дій на випадок надзвичайних ситуацій та визначені місця для укриттів.
Пункти незламності в закладах загальної середньої освіти, які перебувають на балансі, а їх п'ятдесят сім, працюють і готові до роботи. В четвертій школі генератор працював з самого ранку, світло наразі там з'явилося. Також на твердому паливі працює чотирнадцять котелень, сім теплогенераторів. Плануємо цього тижня встановити ще, підключити два теплогенератора по закладах освіти Шосткинської громади.
Міський голова Микола Нога поставив у приклад пункт незламності, організовані у школі номер чотири. Він наголосив, що ключовою складовою успішної роботи таких пунктів є їх повна автономність.
Я для прикладу всім говорю, у четвертій школі в шість ранку виключилася електроенергія, біля семи вже генератор працював, можна було зарядити мобільний телефон, можна було отримати послуги в пункті незламності і таке інше. Така повинна робота організована бути без нас. Воно повинно працювати в автоматичному режимі. Це я говорю всім заступникам, це я говорю керівникам відділу, управлінь, у кожного з вас є пункти незламності. Ви повинні організувати роботу таким чином, щоб без вас пройшов процес запуску. Виключилася електроенергія, запустились генератори, прийшов черговий, пішла праця. Виключилось тепло, запалили грубку, вона горить, тепло є в приміщенні, можна прийти обігрітись. Отака наше завдання ми повинні розуміти. Ви ж бачите, що за ці, за ці вихідні в Мурав'ях рашисти флаг поставили. Це там, де наші хлопці на рибалку їздили. В Грем'яче флаг підняли. Це ж не просто так, ось тут рядом зовсім. Ми щось розкачуємося, думаємо, що хтось скаже, хтось нагадає, потім зателефонує, потім щось почнуть працювати.
Також у громаді триває будівництво двох великих протирадіаційних укриттів. Як раніше зазначала Наталія Сергейко, роботи виконуються згідно з графіком, щодня надаються фотозвіти, а також проводиться звітність перед Департаментом освіти і науки.